А зараз ми продемонструємо урожай в школки винограда. От школка м'ясистого. От він дуже густо посаджений, через 8 сантиметрів друг від дружки. От шкілка. Лоза зріє добре. От. Він посаджений на тому ж самому місці, що в тому році був журавчик червоний у мене. Я трошки в тому році перегнойчика тут давав. В цьому році нічого я не робив, так повтикав палички і все. Так як м'ясистий, врожайність його добра, от він зразу на череночках, які тільки тронулися в рост, на саджанцях вибрасує суцвіття. І от я тут залишив на двох саджанцях на таких по 5 ягодок. От ми куштували їх. Вони давно достигли, тобто затримки я провіряв просто, як воно буде. Затримки в достиганні я такого не побачив, ну, так як саджанець пізніше ж вегетував, чим обично. Трошки там була затримка, а так все смак і мускат, все, все тут присутствує. Тільки одне, що ягодка тут, ну, набагато, набагато мільших розмірів. Вона набагато, чим оригінал. А так, якщо хто хоче скуштувати новинку якусь, і він сажає собі саджанець, щоб не ждати там 2 роки чи 3, ви можете тільки, якщо ви удобрите добре ямку, посадите череночок туди і залишите там 3-5 ягодок, то це, я ж перевіряв спеціально, він лоза, от бачите, як на йому добре-добре визріла лоза, от уже, считай, до кінця на саджанцях на тих. Тобто затримки я нічого не побачив, ну, такого, щоб воно. Так що я можу вам порекомендувати, що якщо ви хочете, це все реально. В перший же рік воткнули череночок в землю і можете три там ягодки, 5 залишити. Грузить, звісно, не треба, а так. І ви смак, розмірів ви не побачите тих, але смак ви скуштуєте, будете вже мати представлення якесь там, що воно себе представляє, ця форма.